Вчора біля прохідної меблевої фабрики зібрались працівники, обурені бездіяльністю свого директора, який неспроможний, на їхню думку, забезпечити людей роботою, з якою більшість пов'язує надію створити своїм сім'ям хоча б мінімальний рівень достатку.
У нас в даний час 3 роки вже зарплати взагалі не дають. Начисляють робочим в цеху гривню в день.
Работой нас в данный момент не обеспечивают. Ну, например, если нету плиты, вот, ну там, короче, в данный момент все больше сидят за свой счет.
Не то, що зарплати не дають, а навіть і продуктами, взагалі ніяких продуктів нам не дають. Ні муки, ні цукру, ні що. А навіть які і були продукти, то вони давали в два рази дорожче нам.
Усі ці скарги довелося вислухати нам. Чому ж до свого директора не звертаєтесь, поцікавились ми у працівників.
Не знаю, у нас тут якась анархія. Не знаю, що у нас тут вже. У нас нема, ну немає. Я вам кажу, що вони всі мовчать, вони залякані, ці люди залякані. Оце тільки пару чоловік, які можуть сказати, в нас ми всі залякані, тим правильно, покинути роботу зараз, десь піти шукати. Немає субсидій, за субсидії ми ходимо за копійки.
За ті декілька років, впродовж яких фабрика більше простоює, ніж виробляє продукцію, розрахувалось вже багато людей. Раніше фабрика працювала в три зміни, тепер з 700 працюючих залишилось 70. Але для тих, хто залишився, роботи не вистачає.
У цьому році нам поступило 0 грошей на рахунок.
Але ви щось виробляєте?
О. Виробляємо, от запустили 26 наборів. А для того, щоб отримати зарплату, должен бути покупець, перш за все. От. А ніхто нічого не купляє. Це всі прекрасно знають.
Директор каже, що вихід із ситуації він бачить лише в тому, щоб реструктуризувати підприємство.
Є рішення загальних зборів про те, що ми повинні створити дочірне підприємство.
Дочірнє підприємство, звільнене від багаторічних боргів, матиме шанс на виживання. Але більшість працівників меблевої фабрики матиме при цьому лише одну перспективу – бути звільненим, бо забезпечити роботою всіх, сказав директор, немає можливості.